Друзі, всім доброго дня. От зараз ми їдемо до Добринів на парубоцтво. Добриня їде провідати свою дочку. Да. Люблю, як він йде, має такий красивий хід. Бррр, помалу. Бррр. Бррр. Такі у нас справи. Жеребці працюють. Кожного дня. Іще. Бррр. Так, приїхали ми вже до Оксани, до Фортуни. Добриня вже сі загрів. Зараз ми вам покажемо лошечка від Добрині. Сьогодні сьомий день. Кобила так якби не родила. Опа, це вже до мене. <laughs> Насильно за лошам. Гарна збита лошичка. Але вже сі вирівнала, ти як кидала фотографії, то вона не була така. Що, крутиться? Пр-пр.
Дві ножки задні білі. І кобила має білі ноги. Бачу, буде, певне, така, як.
Це буде як кобила.
Буде як кобила, ні? Пр, пр, пр.
Я би потримала, але думаю, що це не
Сідай зверху. Пр, назад. Пр. Він хоче робити роботу. Вона була на дворі чи в стайні?
Ні, встань, я лише тепер вигнала. А де? Так холодно.
Пр. Отакі у нас справи. Таке потомство дає Добриня. Гарна буде лошечка. Ну, піджени трошки вперед. Кобилу, кобилу. Таку має гарну лисину. Пр. Пр. Пр, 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 пр. Пр. Що, я тебе вітаю.
Дякую.
Най тобі здорова буде.
Це твоя заслуга.
А моя заслуга. Це Добрині заслуга. Заслуга.
Ну, але хто це все робить? І це твоя заслуга.
Фортуна, всі її знаєте. Вона відома зірка на всіх YouTube каналах і в тіктоках. Отакі справи. Малу як назвала?
Фішка?
Фішка?
Так. <laughs> Софійка назвала.
Ага. Фішка.
Ми придумали ім'я для хлопчика, вродилася дівчинка.
Ні, то це добре. Я думаю, що це ліпше. Пр.
Ми якось вірили, що буде хлопчик. І Софія шукала цілий день у школі, прийшла додому, яка буде фішка.
Ага.
І все. Я кажу, тепер як піде городами, то ми будемо казати, що не наші коні, це наші фішка пішла.
Так. Отака малеча.
Фішка.
Що? Що? Шийка коротенька. Голова така ще широка в чолі. Той кобила має гарну, гарну поставу. І ми вже маємо йти, Юра, на хрестини.
Ну.
<laughs>
Треба магарич.
Ми були два разом, як це все.
Це що разом починав.
Та, ми це все зачинали.
Отакі справи.
Він мене вкусить, я його погладжу?
Ні, але він такий, знаєш, та не агресивний.
Агресивний. Так, він це тобі зробив. Ти приїхав сюди знов, так? Добре. Я мала в стайні, я до когось бояла зайти.
Та будеш мати трохи менше, але будеш мати. Пр. Так, добренько, йдемо працювати, бо це рано. Всі спішать до роботи, кожен щось робити. І щось треба з кимось грати. Що скажеш, Васильович, буде з цього діло?
Буде парівка.
Буде парівка. Пр. Зараз буде фіра до гори ногами відій.
І я під фіру.
І Оксана під фіру, та.
Я би тебе поцілувала, але я тебе бою. Так. Ти пустий. Всі бою таких великих.
Брала би в мене Добриню, ти собі їхала би через берег.
Через ти.
Та.
Добре. Всі бою таких великих спай. Я не буду тебе цілувати, бо я сі бою.
Пр.
Обслину гаче.
Пр.
Я таке воно потрібне.
Дрібне, та?
<laughs> Таке щось це.
Чекай, як пес? Дружок? Чи як?
Топік.
Топік?
Він пастушик.
Пастуши кобилу? А ти її пускаєш у нас собі повністю ходить?
Лиш учора перший день я її пустила на двір, а так то я пускала її тако чуть-чуть, бо дощ я була вдома, коли тоді пускала. Вчора пустила на цілий день, Софійка пантрувала її.
Ага. Але що, не виходить на дорогу?
Ні, я закриваю пастух, там є той во.
Ага, що ти повністю собі вони.
То повністю кругом загороджено, лиш тут розгороджено, туди всюди загороджено.
Тут десь скільки те? Десь 2 гектари було?
Ні, гектар.
Пр, назад! Назад! Пр. Більше. Є десь 2 гектари по-любому.
Я думала, що я що
Ось такі справи. Так. Є тато, мама і дочка. Отакий. Такий у нас красень Добриня. Зав'язав мочилку, бо він видів, бо то десь мені 3 кілометри їхати. Змокрів, гребесі. Прррр, прррр. Добре. Треба щось працювати. Добриня вже відпрацював. О, дивіться.
Ти у мене біля
<laughs> Відпрацював свою роботу, зробив. Кобила вже з лошам побігла вниз. Отакі в нас справи. Працюємо. Фараона і Добриня приносять гарні плоди на Західній Україні. Тікає, не хоче. Не хоче, би я її знімав. Ми минулого року приїхали були з Добриню 7, 9 і 11 день. І получився такий результат. Перше лоша вона мала від фараона Фенікса. Оксана його продала людям, потім пройшов час. Так, вона тікає від мене. Знаєш, деколи кажуть, що треба проганяти, аби вона сі не тиснула. За нею я йду з камерою, вона сама тікає.
Це треба догнати, не проганяти.
Так. Ні, вона зараз не прийде, це точно. Вона вже своє отримала. Ну, але ж дивись у цей бік. Отакі у нас справи. Запрягаємо Добриню. Не скільки тої роботи, як треба купа часу потратити, щоб приїхати. Так, дорога більше забирає, як ця робота. Отакі у нас. Тут у Оксани велика територія. От. Ще раз вам нагадаю, Фортуна — це Андрій з Оксаною її виграли на розіграші. Андрій це був мій друг. На жаль, він зараз загинув, він би дуже пишався цим. Він дуже любив коні. І так воно є. Але складається життя так, що ми не знаємо, що кого чекає.
На жаль. Отакі справи. Зараз постояла і далі. <laughs> Кобила не продається. Лошечка не знаю, це ще мале. Буде 6 місяців, тоді вже Оксана буде вирішувати, що робити, чи продавати, чи тримати. Вже по ходу діла. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що кого цікавить, телефонуйте. От дивіться, як гарно. <laughs>